Темні кабінети, виключене світло, нікого нема, всі сховались. Тому що вони як щури. Коли підходить господар український народ, ховаються по всім щілинам. Вони герої, коли діти, коли літні люди, коли можна безнаказано бити по обличчю, коли можна людину, що лежить, бити ногою по голові. Тоді вони герої. А коли десятки тисяч, сотні тисяч підходять, їх нема! Вони ховаються! Ганьба! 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 Друзі, дуже відомий політик і політолог Сполучених Штатів Збігнєв Бжезінський сказав дуже мудрі слова. Він добре знає ситуацію в Україні. Він відомий аналітик і науковець. І він, аналізуючи ситуацію, яка відбувається в Україні, сказав, що саме тут, на барикадах Майдана, народжується справжня незалежність, народжується справжня Україна! Слава Україні! Героям слава! Друзі, ви знаєте, вони продовжують нас лякати. Щовечора вони розповсюджують інформацію про наступні штурми. Але ми готові їх відбити, так? Так! Вони завозять сюди провокаторів. Ми вже збились їх рахувати. Але ми дамо відсіч провокаторам, так? Так! Вони скуповують тітушок і масовку для свого мітингу, який вони заховали за спинами Беркуту, охопивши його тройним заслоном людей в формі і в шоломах. І на цьому мітингу, який там щось волає біля Верховної Ради під захистом десятка тисяч військових і міліціонерів, за гроші вони можуть збирати пора зранку триста-чотириста гопників. Весь їх потенціал. Ганьба! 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 Це ще один доказ того, що наша Україна не продається. Пан Янукович, ви повинні були це зрозуміти в дві тисячі четвертому році, але ж та наука не навчила вас нічому. Вам не допоможе то, що ви сховались від нас в Китаї. Ми чекаємо на ваше повернення, так?
Друзі, вони думають, що залякають нас кримінальними справами. І Янукович, і Пшонка розповіли, що вони розслідують побиття молоді двадцять дев'ятого листопада. Вони розповідають, що розслідують незаконне застосування сили працівниками міліції. Але відкрили п'ятдесят сім кримінальних справ проти захисників Майдану, проти випадкових людей, які менти побили, і проти них ще відкривають кримінальні справи. Жодної кримінальної справи не відкрита проти жодного беркутовця. Жодної кримінальної справи не відкрита проти тих, хто давав наказ кидати на незахищених мирних людей тисячу озброєних бійців. Жодної кримінальної справи, жодний бандит не затриманий, жодний провокатор, який робив провокації на Банковій, і потім, зробивши плідну справу, вони ховалися за спинами Беркута. Їх обличчя відомо всім, зайдіть на сайт Цезар або Української правди, там є обличчя. Той же екскаватор вів за собою, в чорній шапці гопнік, які збільшили фотокартку і звірили її. Це підполковник міліції. Ганьба! Тому, друзі, ми з вами не розійдемось, поки злочинці, які підняли руку на український народ, на нашу молодь, на наших патріотів, не сядуть на скам'ю підсудних, так? Ми відучимо їх бити по обличчю і взагалі бити патріота, бити українця. Ми примусимо їх виконувати Конституцію і закони, так? Злочинців за грати! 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 А політв'язням волю, друзі, десятий день Юлія Тимошенко, яка не може нас підтримати, крім своєї муки, своїх страждань, проводить голодування. Друзі, я знаю, ми підтримуємо всіх політв'язнів, ми підтримуємо нашу Юлю. Юлі, волю! Юлі, волю! Юлі, волю! Юлі, І я вас дуже прошу, друзі, її життя важливе для нас, для України. Давайте ми разом звернемось до неї від Майдану і попросимо припинити голодування. Вона нам потрібна сильною і здоровою, так? Я прошу проголосувати звернення до Юлі щодо припинення голодування. Хто за? Проти? Утрималось, рішення прийнято. Юля, ми з тобою! Україна, ми з тобою! Друзі, брати і сестри, але боротьба сьогодні вечором не завершиться. Ми готові з вами відбити, дати відсіч будь-якій провокації. Але ми домовились і наші домовленості виконуються. Щодо блокування, пікетування Кабінету міністрів, пікетування, блокування адміністрації президента. Друзі, у нас дуже багато на Майдані патріотів. Я дуже прошу, щоб саме така кількість була на цих пікетувань. По змінам, організована. Жодної щілини не залишати цим щурам. Ми повинні їх заблокувати так, щоб вони молили, щоб ми їх випустили помитись і поїсти. Так? Друзі, без цього перемога буде дуже довгою. Чим плідніше, ефективніше ми почнемо блокування, тим ефективніше буде результативність наших дій. Тому я нагадую і прошу, завтра з восьмої години ранку щільно, ефективно блокуємо Кабмін і адміністрацію президента, всі входи, виходи. Вони ставлять заслон Беркуту. Це не заважає нам. Будемо блокувати ці установи разом з Беркутом, разом з внутрішніми військами, так? Друзі, я звертаюсь до кожного з вас. Продовжуємо нашу агітаційну роботу. Особливо я звертаюсь до киян. Майдану потрібна допомога. Майдану потрібні свіжі сили для того, щоб переходити до наступу. Агітуємо весь Київ, всю Україну. Україна на Майдан! Україна на Майдан! Україна на Майдан! Україна на Майдан! Україна на Майдан!
Україна на Майдан!
Друзі, кияни, ми зараз будемо роздавати стрічки на вулицях, на перехрестях. Той, хто солідаризується з нами, повинен стрічку мати на машині, на своїй одежі, щоб Янукович побачив, який потужний Майдан. Ми зробимо це!
Я звертаюся до всіх киян. Друзі, ми продовжуємо підтримувати Майдан харчами, теплими речами, фінансовою допомогою. Всі, хто скільки може і як може. Ми одна родина, ми Україна. І тому, що ми разом, ми прямуємо до перемоги. Слава Україні!
Слово має Oleh Tyahnybok.
Зараз дам. Слава Україні! Ну що, Майдан, стоїмо? Боремося! Переможемо! Оце найважніше! Наші вигуки, наша енергія має бути чути не тільки на Печерських пагорбах, не тільки в Межигір'ї, не тільки по всій Україні, але й по цілому світу. Тому що ми українці, ми стоїмо тут за свою землю, за свої родини, ми стоїмо тут за кращий завтрашній день. Адже ми не вимагаємо чогось особливого, правда? Ми вимагаємо елементарних речей, нормальної, справедливої, чесної, цивілізованої влади. Ми вимагаємо, щоб наші люди мали роботу, щоб студенти могли бути забезпечені належною освітою, щоб була відповідна пенсія і стипендія, щоб кожен мав медичне обслуговування. Зрештою, ми боремося і стоїмо тут за те, щоб в Україні не було корупції, щоб не було свавілля чиновника, а найважніше, щоб ми, українці, могли відчувати свою національну гідність і гордість. Це наша держава. Ми тут будемо вирішувати, бо ми господарі на своїй Богом даній землі. Товариство, сьогодні був надзвичайно важливий день. Сьогодні ми розширили географію наших пікетів в столиці України. Крім того, ви, напевно, вже знаєте, що в чотирьох містах України оголошено страйки. І це оголошено рішенням сесій міських рад Львова, Івано-Франківська, Тернополя, Луцька. Наше завдання, щоб кожен день, і для того ми вже делегували частину наших депутатів парламенту, а також частину опозиційних депутатів місцевих рад на місця, Щодня треба проводити роботу. І навіть там, де в нас немає більшості, ми маємо заставляти представників влади, щоб вони ухвалювали необхідні такі рішення зараз для нас всіх по інших областях і містах української держави. Особливо для нас важлива велика Україна, схід і південь. Ми вас вже інформували, що ми готуємо агітаційні групи на схід і на південь. До речі, бажаючи, прошу записуватися в штаби, в штабі, тому що якщо нам вдасться підняти велику Україну, і вся Україна одним голосом скаже: банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! От тоді ми досягнемо нашої мети. Сьогодні відбувалося капі- пікетування Кабінету міністрів України. І вони, боячись того пікету, нашого з вами пікету, який розпочався о восьмій годині ранку, ще з четвертої години попривозили технічних працівників в Кабмін. А міністри взагалі туди заходили десь як щурі через метро, через якісь таємні підземні переходи. Вони навіть засідання Кабінету міністрів проводили не в тому приміщенні, де завжди відбувається. Ганьба Азарову, негіднику! Ганьба! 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 Сьогодні депутати трьох опозиційних фракцій «Батьківщини», «Удару» і «Свободи» заблокували Верховну Раду України. Нема чого з нам з ними там говорити, які вони хочуть закони там ухвалювати, для того, щоб далі розкрадати державу. До того часу, поки ми не побачимо, що та влада карає тих бандитів в погонах, які били мирних протестувальників, які тут Майдан Незалежності топили в крові, до того часу, поки не будуть покарані міністр внутрішніх справ і всі ті його підлеглі, які давали накази, а також ті, які виконували ці накази, нема чого нам з ними говорити, тому що вони мають відповісти за свій злочин. Вони думають, що ми ступимося і забудемо, що вони витворяли з нашими дітьми, з українськими студентами, зі старшими людьми, з жінками. Не забудемо, покараємо банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! І сьогодні Відбулося пікетування Міністерства внутрішніх справ. Кажуть, що під час того пікетування, де взагалі нікого не було, вони поховалися так само, там повтікали, світло повиключали. Бояться народу! Пікетували прокуратуру генеральну, пікетували Кабмін, адміністрацію президента. А коли декілька тисяч тут з Майдану прийшло під приміщення Шевченківського районного суду, судді так затряслися руки і ноги, що дві справи, які вони розглядали проти наших патріотів, перенесли, боялися навіть розглянути їх. Що це значить? Нам треба йти пікетувати, нам треба їм не давати жити, нам треба їм не давати вільно дихати тут. Кожен з тих чиновників, бандюганів, має знати, що земля буде горіти в них під ногами. І будемо далі стояти, пікетувати, далі будемо блокувати їх. Тільки це є запорука нашої перемоги. Бо ж ви розумієте, вони бояться тільки народу. Вони можуть реагувати і йти на поступки тільки тоді, коли народ буде рішучий і сильний. Але які нам поступки треба? Геть з української політики! І я ще раз хочу повторити наші політичні вимоги, товариство, а ви вигуками підтвердіть. Перше, відставка президента, нові президентські вибори. Раз, так? Друге, відставка уряду Азарова. Новий уряд, так? Третє, повне перезавантаження влади. Відповідно, перевибори парламенту. Новий парламент, так? Наступне. Кримінальна відповідальність, покарання бандитів тих, перевертнів, звірів в погонах, які топили в крові український мирний протест. Так? Так! Наступне п'яте, товариство. Нам не досить тепер просто оголосити дострокові вибори президента, парламенту. Нам потрібен інший закон про вибори, інші правила виборчі. Бо для чого нам нові вибори, якщо вони будуть далі махлювати, фальшувати і призводити до абсолютного спотворення вільного волевиявлення? Ми повинні мати народну владу, владу від народу. А коли будемо мати владу від народу? Коли не буде адміністративного тиску, коли вони не будуть використовувати міліцію, ес бе у, прокуратуру в своїх підлих цілях. Тоді, коли вибори будуть чесними і справедливими. До речі, це є вимога європейського співтовариства.
І саме це є одна з вимог нашого шляху до Європи. Але не вірю я сьогодні, що ця влада здатна підписати будь-який євроінтеграційний документ. Нова влада, вибрана від народу українського, прийде і Європу приведе. Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! В тому контексті, в цьому контексті надзвичайно є приємно, що нас підтримують в різних куточках світу. Ми вчора чули інформацію про позитивні сигнали з Грузії, позитивні сигнали з Литви. Сьогодні нам приємно було чути високопоставлених польських політиків, посадовців, які не просто приїхали нам задекларувати свою підтримку, але й навіть привезли рішення польського сейму, тобто польського парламенту. Це є вагомо, це є суттєво, це нас надихає на боротьбу. Крім того, хотів би вас проінформувати, що ми троє лідерів опозиції, яких ви обрали в український парламент представляти ваші інтереси, наші інтереси, українські національні інтереси. Ми сьогодні мали досить багато зустрічей з різними серйозними політиками світовими. Зранку у нас була зустріч з генеральним секретарем Ради Європи, який послухав про цю ситуацію, яка відбувається в державі, послухав наші пропозиції. Щойно ми з Кличком і з Яценюком були на зустрічі міністра закордонних справ Канади, який просто був вражений, коли побачив стільки море людей. Буквально кілька годин тому назад він приземлився тут в Kiev і каже: ви знаєте, я за всю свою політичну кар'єру раз тільки бачив десь там в нас в Канаді десять тисяч протестуючих, а так як сьогодні понад сто тисяч, а так як в неділю було, за їхніми оцінками, вісімсот тисяч. Каже, я собі навіть не уявляю, тож як треба було, товариство, дістати тій владі народ український, принизити українців, щоб люди в такий мороз, в таку негоду вийшли на вулиці і скандували одностайно: банду! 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 Я хочу, щоб ви знали, сьогодні ми маємо тринадцять новітніх європолітв'язнів або політв'язнів активістів Євромайдану. тринадцять наших з вами побратимів сьогодні сидять в тюрмі. І наше завдання все зробити, щоб витягнути їх з Януковичівської в'язниці.
Я зачитаю вам прізвища, щоб ви знали тих людей. Це є хлопці, які прийшли разом з нами сюди на Майдан, яких привела сюди ідея кращої України, сильної української держави, кращого життя. Причому дехто з них іде по статтях, яким згідно Кримінального кодексу навіть не інкримінується санкція арешт, а лише штраф. І ті судді-негідники, незважаючи на це, все одно за вказівкою з Банкової, як під копірку, два місяці СІЗО, два місяці СІЗО. Це, щоб ви розуміли, не остаточний вирок. Це є тільки утримання під вартою до суду. Ви дивіться, що робиться в нас. Суди українські, язик не повертається називати їх українськими, відпускають під заставу до суду або натягають браслети вбивцям, крадіям державного бюджету, жулікам їх відпускають. А патріотам, які виходять боротися за спільну справу, зразу два місяці тюрми. І особливо те, що вчора вони витворили суд вночі. І хоча присутність народних депутатів, наших юристів там була активною, ну але ж даруйте, в них своя вказівка. Тому я кажу, люди добрі, прийде час, і він прийде дуже швидко.
Я на Майдан.
За кілька днів нам треба розпочати пікетування домівок, квартир, оцих тих суддів. Нам треба пікетувати оселі всіх тих беркутів, які б'ють людей. Отаким чином ми зможемо привернути увагу їхніх сусідів, їхніх родичів. Нехай їм буде встидно, що вони прислужники того бандитського режиму. Отже, Віталій Благодарний, Олег Матяш, Роман Біленький, Олександр Солоненко, Ярослав Притуленко, Юрій Болотов, Олександр Остащенко, Микола Лазаревський, Єгор Привір, Валерій Гарагуц, Владислав Загоровка, Сергій Мужненко, Георгій Черевко. Тринадцять в'язнів Євромайдану звільнити!
Нехай та бандитська влада знає, що ми звідси не ступимося. Вони в своїх аналітиках, вони в своїх прогнозах пишуть там один одному. Та, Майдан п'ять днів простоїть, Майдан сім днів простоїть, більше не витримають, порозбігаються. Хай чують ті негідники, хай знають, або ми, або вони, шляху назад нема. Ми боремося за святу справу, ми боремося за Україну, за велику державу, за справедливу державу. Ми, ми боремося за достойне життя кожного з нас. І саме тому ми з вами переможемо, бо разом ми! Сила! Разом! Сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Волі нам! Енергії ще більшої, витримки, єдності нам і, звісно, нашої української звитяги! Слава Україні!